Фактично, що в нас може входити в flow? В нас може входити бюджет. І я, ну, якби наголошую, що бюджет – це не просто З П кандидата, З П на вакансію. Бюджет – це скільки дається грошей на вашу talent-команду для того, щоб цю вакансію успішно закрити. На тули, LinkedIn Sales, LinkedIn там навігатор, на постінги вакансій, на бонус Genie, на рефералки і так далі. А наступне – це причини відкриття вакансії, чому ця вакансія відкрила, що буде робитися з цією людиною, для чого вона приходить в компанію, для яких цілей. Далі таймфрейми, які в нас є часові проміжки, на коли ця вакансія має бути закрита по-хорошому. Я завжди прошу, щоб в таймфрейми писали pessimistic і optimistic, та песимістичні і оптимістичні прогнози, враховуючи ситуацію на ринку. Е, Але обов'язково треба заалайнитися з вашими наймаючими менеджерами по часу. Це критичний момент, щоб е, там ви, наприклад, домовились, що ви починаєте працювати над вакансією, вам треба приблизно два тижні на сорсинг, і ви обіцяєте, що на третій тиждень наймаючий менеджер буде мати кандидатів на інтерв'ю. Ем, краще заменеджити очікування спочатку, якщо вони не будуть сходитись з реальністю, у вас на це є об'єктивні причини, ви зможете їх в процесі комунікувати. Але таймлайни супер важливо, е, тому що в нас ще потім онбординг, е, наймаючому менеджеру треба зрозуміти, коли ця людина справді почне приносити цінність для компанії. А наступне – це е, безпосередньо flow, процес затвердження самої ролі і хто hiring команда, наскільки вони підготовані. Ми будемо з вами розглядати на курсі, як, як проводити підготовку hiring команди, як проводити калібрування наймаючих менеджерів. Це теж частина flow.